Ухилення від сплати податків – таке закидають черкаському нардепу Геннадію Бобову. Напередодні на своєму брифінгу про це оголосив генпрокурор Юрій Луценко. Усього ж у головному правоборчому відомстві проаналізували близько сотні електронних декларацій «Слуг народу». Нині розпочали уже 5 кримінальних проваджень. Луценко наголошує, це не значить, що нардепи обов'язково винні, але того вимагає процедура.
Різні обставини призвели нас до запитань щодо Нестора Шуфрича, Руслана Демчака, Геннадія Бобова, Олександра Супруненка, В'ячеслава Константинова.
Щоб фіскальники могли здійснити перевірку щодо ймовірного податкового ухилення. Натомість у прес-службі Бобова інформацію ВІККА Новинам поки не коментують. Кажуть, сьогодні зв'язку із нардепом не мають. Нагадаю, поза будинками й елітними авто Бобов задекларував 4 картини, 2 статуетки слона, яйця Фаберже, більярдний стіл, 3 рушниці, 4 карабіни, гвинтівку і пістолет. Також 4 жіночі годинники, каблучки і сережки з діамантами.
І це не означає, що всі вони апріорі винні, бо хтось платив податки, і це нормально. Людина має право тримати гроші там, де вважає за потрібне. Ну, принаймні з юридичної точки зору. Але якщо ми бачимо, що доходи за останніх там два десятки років, ну, абсолютно не співпадають з кількістю готівки або власності, у нас виникає запитання.
Я сьогодні з Геннадієм Борисовичем не зустрінусь. Надавати коментар я не уповноважена за нього.